Ребята, реально, якщо минуле відео здалося вам некомфортним, то це гірше разів у 10 мінімум. Дивіться на свій страх тригернутись і не лайте мене в коментарях. Приємного перегляду. Отож, Mindless Self Indulgence. Роками я не могла витримати ні дня, не заливши в себе дозу цього агресивного гівна. Ну, типу, якщо ви слухаєте MSI, то ви, як то кажуть, hot person, і мені за замовчуванням цікаво з вами поспілкуватись. А от чи не повбиваємо ми один одного під час діалогу, то вже інше питання. На подив, в Україні про цей гурт я майже не чула. В той час зі всіх кутків волали про Білі Телента, Sex Pistols, Green Day, System of a Down, прости господи Кіш та My Chemical Romance. Хоча останні, до речі, виступали на розігріві у Майндлесів, а не навпаки. Коротше кажучи, вони собі тихенько жили у моєму плейлісті подалі від чужих очей, поки я не задумалась, що взагалі слухаю. Бо до цього моя обізнаність закінчувалась на музиці, мерзенних текстах та назві групи. Першою реакцією на айсберг із Reddit було: «О, дівчатка, я вляпалась». Причому безповоротньо. Наша спільнота весь цей час ніби активно ігнорувала весь пласт треша, який я нещодавно вичитала про Джиммі Уріна, засновника, вокаліста і автора пісень MSI.
Good morning, class!
З вами пані Томоро, і сьогодні я розкажу вам історію Mindless Self Indulgence та, звичайно, вставлю свої 5 копійок та пару матних коментарів. Куди ж без них? Почнемо з 1995 року, де Джиммі Урінджер разом зі своїм братом Маркусом створює альбом під назвою Mindless Self Indulgence, обкладинку для якого зробила Кітті, кузина Джиммі, тобто спочатку це буквально була сімейна справа. Він складався з 8 треків, які, на мою думку, досить безглузді, але вони стали першою спробою Джиммі створити щось своє. Хоча по звучанню він намагався косити під Nine Inch Nails, яких ви, скоріше всього, чули в Тіктоці. У цьому альбомі Урінджер співає, що він не такуся і його життя завжди було сумною емоцією. А в двох інших про те, що його, так скажемо, одраконив Бог, і він хотів би відплатити йому тим самим. У пісні Bed of Roses фактично на гітарі грає Стів Райт. Це була його перша співпраця з Джиммі Уріном. Так, Урінджер взяв собі псевдонім Урін, що перекладається як «сеча». Концептуальненько. Було зроблено приблизно 300 копій цього альбому. Він ніколи не був офіційно випущений або доступний для комерційного продажу. У 96-му році Урін намагався знайти барабанщика для майбутньої групи і написав таке повідомлення: Mindless Self Indulgence потрібен сраний барабанщик. Якщо ви дівчина чи хлопець віком від 18 до 27 років і вам подобається грати, ви, можливо, зможете стати нашим молодим свіжим сосунцем. Якщо подзвоните на цей номер, вам варто бути молодим, крутим і стильним та не витрачати мій йобаний час. Тож дзвони, якщо тобі подобаються Sex Pistols, олдскульний джангл реп, смердюча дупа твоєї матері, і ти не проти грати на барабанах в групі педофілів. На допомогу знов прийшла Кіті, яка досі є учасницею MSI. Вона кинула барабани ще в школі, але, як підказує мені фантазія, подивилась на це запрошення і така, типу, Джиммі, Це найкраще, що я бачила. Десь у цьому проміжку до них приєднується гітарист Стив Райт. У 1997-му Mindless випускають демо-альбом під назвою Crappy Little Demo, що включало в себе кавер-версію пісні Method Man Bring the Pain. Цей трек, можна сказати, став основою їх майбутнього звучання, і я навіть хочу вімкнути його вам, тому що він звучить буквально як...
It was really real when I was a little stereo. I used to be the champion.
Цей стиль вони в рофл назвали Industrial Jungle Pussy Punk. Засуджую. І не тільки це. Я засуджую буквально все, що ви послухаєте далі, аж до останньої секунди відео. У цій демці була присутня популярна і не стільки ж скандальна пісня Panty Shot, де Джиммі співає від лиця педофайла, чиє життя має сенс, коли він розсуває ніжки п'ятирічної дівчинки.
Якась психічно нездорова маячня відбувається.
У 98-му році до них приєднується басистка Ванеса, замінивши собою Маркуса, що покинув групу. Та у 99-му Mindless записують свій дебютний студійний альбом під назвою Tight. Все як ми любимо. Максимально провокативний, разом з дуже специфічним чорним гумором про мазафакерів, секс та банворди на букву «Н». Але весь цей хаос і пошлість закладені не тільки в тексті, а й в унікальному звучанні, що в поєднанні зробило їх такими особливими. Обкладинка цього альбому також була створена по приколу. Дитячі іграшки і трикутник, внизу якого написано «Tight». У піснях Джиммі розповідає, який він офігізно крутезний та кепкує з талановитих авторів, яких він може щось відкусити або вкрасти для своєї творчості.
I sneak up and hit you like a fucking tornado. You stupid man, you're trying to get information for what? For what? But this is not a resident, no, this is mine, nigga, this is mine.
Звичайно, лейбли подивились на сіє творіння і сказали, що ви, ребятушки, забагато хочете, ми не поставимо свій підпис під цим шизоальбомом. Майндлеси, звичайно, не розгубились і створили власний лейбл під назвою Appetite Record та видали альбом Tight. Джиммі заявляв, що все це просто великий дурний жарт, але в цьому ж році вони почали роботу над їх шедевро-альбомом FGWSSS, або ж дівчата Франкенштейни будуть здаватися дивно сексуальними. Вони рекламували його майбутній реліз, і їм навіть вдалося потрапити на розігрів до виступу Корна. Взагалі, з обкладинкою і назвою цього альбому виникла досить цікава історія. Нарешті, хоч один лейбл прийняв цих шизів до себе. Майндлеси хотіли, щоб саме Джеймі Х'юлет намалював обкладинку для їх альбому. Це, якщо що, той самий чувак, що в майбутньому намалює Gorillaz. Коли вони прийшли до Електра, тобто лейблу, з цим художнім проханням, їм відповіли, хто в біса такий Джеймі Х'юлет.
Нам довелось самостійно його вистежити, тому що лейбл навіть не знав, як його знайти. Коли ми нарешті взяли його на борт, ми просто сказали: малюй все, що хочеш. Він надіслав мені кілька попередніх скетчів, що мали стати обкладинкою альбому. На цих ескізах було написано безліч маленьких нотаток. Наприклад, це буде зеленим, а не сірим, я підтягну це, тут потрібно більше тіней, і одна маленька примітка внизу, де говориться, дівчата Франкенштейни будуть здаватися дивно сексуальними. Я думав, це найкраще, що я коли-небудь чув. Це був супер абсурд. Ми запитали його, чи можна назвати наш запис цією нотаткою, і Джеймі сказав: можеш, якщо хочеш. Ви, хлопці, божевільні. 99-й рік. Майндлеси все ще піарять свій майбутній альбом, і на одному з прес-шоу Урінджер піднімає табличку з написом «MSI перетворить тебе на злого гея». Дякую, це саме те, що було потрібно. Дівчата Франкенштейни показали світові на початку 2000 року і заслуговано стали культовими. Альбом складався з 30 пісень, а у їх списку на задній стороні обкладинки всі голосні букви були замінені зірочками, навіть у словах, що не вважаються образливими. Так Джиммі висловився проти всепоглинаючої цензури. Що ж було всередині альбому? Давайте розпочнемо з геніальних записів під назвою F, J, M і Z. Я настільки ж обожнюю MSI, наскільки ж ненавиджу, тому що вони тупо тролі, які рандомно видають якусь чухню. У записі F на 11 секунд Джиммі говорить натовпу якусь діч. Запис J – це коротенька пісенька про білу стіну, штукатурку, м'яч і велосипед, що закінчується на фразі «велосипедна стіна ніколи не чіпляється». Можете потім самі послухати цей шедевр, тому що я справді не знаю, як адекватно його перекласти. В записі М мужичок когось обзиває, а в Z на протязі 21 секунди ми слухаємо, як хтось вимовляє слова за допомогою якоїсь пекельної манери ригання, ніби ти тільки що зайшов в Дискорд. А ще там є трек «Я ненавиджу Джиммі Пейджа», за який їх на подив не прибили. Щодо всіх інших повноцінних пісень. Купа банвордів разом з вагоном іронії і самокритики. Вони такі типу «да, я говно», «да, я придурок, але ти не краще, тому що ти це слухаєш». Мої смаки досить специфічні, тому якщо розглядати цілком як музику, звучить вона дай боже.
If you're so smart, explain this, Clarissa Pow! Explain this, Clarissa, Clarissa, Clarissa.
На одну з річниць виходу дівчат Франкенштейнів Джиммі написав: «20 років тому одні ідіоти дали нам забагато грошей. Тому ми зробили найтупіший, найідіотичніший, божевільний, сраний, смішний запис, який взагалі можна було уявити. Ми зробили щось абсолютно протилежне, ніж мали зробити. Вони казали, що альбом – це 12 пісень, а ми відповіли 30. Вони казали, що пісня – це 3 хвилини, ми відповіли хвилину 50. Вони сказали, в списку на першому місці стоять ваші найкращі пісні. Ми відповіли, розташуйте їх в алфавітному порядку. Вони сказали, ці слова образливі. Ми відповіли, що образливими є всі слова. Вони казали, де повільні пісні, а де гітарні соло. Ми відповіли, що? Вони сказали, що ви не можете співати про всі ці речі, але ми відповіли, що вже занадто пізно.
Вони дали нам більше грошей, і 22 лютого 2000-го ми зламали всім розум. Люди любили це, люди ненавиділи це. Люди цілували нашу дупу і надирали її. Але нікому ніколи, ніколи, ніколи не було нудно. І тепер, через 20 років, це все ще божевільний шматок гівна. А точніше, це класичний божевільний шматок гівна. Це був останній раз, коли мажорний лейбл дав шалені гроші шаленим людям, щоб зробити шалену музику. З цим альбомом Майндлеси давали концерти по всім Сполученим Штатам і без усілякого треша на сцені, звичайно, не обійшлось.
When I say we, you say stop. We, we. When I say we, you say stop. We, dick.
На одному з концертів Джиммі підняв табличку «Поцілунки за долар» і уявіть щастя фанатів, чий перший поцілунок стався саме там.
Throughout the projects. Throughout the projects. Throughout the projects.
А зараз, гідливі люди, будь ласка, закрийте очки на пару секунд. Тому що після цього я знайшла чудове відео, де він ссить стакан, а потім з нього п'є, давши Стіву Райту зробити те саме. І я не знаю, чого Ютуб не забанив це, тому що там, хоч і в поганій якості, але все видно. Після цієї ідилії Джиммі кричить.
Who wants to kiss me now, motherfucker?
У 2001 році Ванеса покинула групу, щоб стати астронавтом. Її замінила басистка Lyn-Z, також відома як Ліндсі Вей, дружина Джерарда Вея з Кемів. Вона влаштувала справжнє фаєр-шоу на прослуховуванні, набравши повний рот спиртного, виплюнув і підпаливши його сірниками. Щось типу Дракаріса. Ходять плітки, що Лін за компанію підпалила Джиммі, але він такий: «Господи, жінко, ти найкраща».
Slay!
У 2002 році Майндлеси записують концертний альбом під назвою «Відчуження нашої аудиторії» в турі разом з System of a Down. Він був виданий під їх власним лейблом Opity Cracker і мав пісні з епохи Tight та декілька невиданих старих треків. В той час фанатам було неможливо дізнатись про Майндлів до епохи першого альбому, окрім пісень, що Урінджер самостійно надав аудиторії. Тому вони вели розслідування і навіть дзвонили лейблам, але в кінці кінців все переросло в пошук пісень по спискам авторських прав США. У всіх почалось психічне порушення і масовий шок, коли вони знайшли достатньо великий список зареєстрованих треків, які не могли почути. В той же час процвітало і розвивалось піратство, а так як їх фанатами була величезна кількість так званих малолеток, що не могли платити за музику, альбом «Дівчата Франкенштейни» зібрав не так багато грошей. Тоді ж виходить демка «Дякувати Богу» разом з піснею такої ж назви, що досить логічно, бо життя групи за останні декілька років перевернулось з ніг на голову. У пісні Джиммі каже, що йому не потрібен Греммі, і дякує Господу за те, що зробив його таким. Далі у 2003-му виходить епішка «Despierta los Niños». І нарешті у 2005-му з'являється третій повноцінний альбом «Ви повстанете проти будь-чого», що подарував нам пісню, називати яку навіть не бачу сенсу.
My metal, 'cause I can't wait for you to knock me off.
Це був перший студійний альбом, випущений за межами США. І якщо ви досі тут, будь ласка, не забудьте поставити лайк та написати свою думку, бо я намагаюся зрозуміти, чи взагалі цікавий людям контент про музику. Дякую, сонечки. Перейдемо до огляду альбому. Джиммі продовжує обсирати як себе, так і фанатів. Про це як мінімум кричить назва запису. Та насправді альбом досить сумний. Урінгер розповідає про свій божевільний образ, який він підтримує, щоб заробити гроші та славу, але людям поступово стає нудно. Називає себе лайном та піднімає тему депресії і самовипилу. Одночасно ж він каже, що ви нічого не знаєте за рамками своїх проблем, ви не особливі, ви привертаєте до себе увагу за допомогою них, та ви не єдині, чиє життя лайно. До того ж Джиммі озвучує, що його фанати в основному проблемні підлітки, які люблять його образливі текста. Хоча він не расист і не гомофоб, тому що ніколи не ставився серйозно до того, що каже. Коротше, фани дурачки, які не розуміють справжній сенс тексту. З цікавого, у пісні прямо до відео Msi висвітлюють тему порн-індустрії як легкого шляху та звертають увагу на дівчат, що застряють у цьому. 2006 року виходить епішка Another Mindless Rip-Off. За нею у 2007-му слідує перший живий DVD-реліз Our Pain, Your Gain з записами концертів 2005-го. Та у 2008-му Джиммі одружується на Шанталь, солістці гурту Morningwood. Тоді ж Mindless випускають альбом If, де Урінгер нарешті вирішив дати людям щось хороше. Знову ж, пісню навіть називати не буду.
Done to myself. Never wanted to dance with nobody, not you. Never wanted to dance with nobody but you.
Якщо хтось тут на диво ніколи не слухав цей гурт, то знайомство з ним я б рекомендувала, починаючи конкретно з цього альбому. Він такий чистенький, гарненький, запакований в привабливу обгорточку і на вушко сприймається дай боже. Меседж пісень також більш прямий, особливо копатись не потрібно. Джиммі співає про зовню ідеальність, моральні проблеми, залежність від наркотиків та секс. Він навіть згадує Колумбайн разом з West Nickel Mines. Це, якщо що, дві досить відомі історії про стрілянину в школі. Особливу увагу хочу приділити пісні Pay for It або ж «Заплати за це». Вона, на мою думку, одна з найщиріших і одночасно найпростіших у цьому альбомі.
Love me when I say that I don't want you to hate me. I want you to wanna hate me. I don't want you to take me. I want you to wanna take me. I wanna pay for it. All of this shit.
Він весь цей час срав своїх фанатів і тепер хоче заплатити за все це говно. І якщо прийняти до уваги, що альбом If справді кращий, ніж попередній, Урінгер намагався зробити це.
Never gonna be perfect. Never gonna be, never gonna know enough for me. I know I feel this way forever. Never gonna be, never gonna know enough for me.
I know no one will beg to differ.
Його музика ніколи не буде ідеальною, і він не буде нею задоволений. Ця самокритика йде крізь всю його творчість з самого початку. У 2010 році виходить цифровий міні-альбом «Менше ніж три». Він ніби зосереджений на хворій любові до себе. Коли людина розуміє, що в неї психічне порушення, але все одно любить себе через призму своїх же травм. Декілька пісень взагалі написані від лиця кривдника та лиця жертви. І, звичайно ж, Урін не забуває згадати свого власного персонажа, що у цьому альбомі ніби намагається прийняти себе. А можливо, це просто тотальний рофл про поведінку людей в інтернеті, я просто його не викупаю. Враховуючи, що цей альбом вийшов тільки у цифровому вигляді та має назву «Менше ніж три», типу, так пишеться сердечко. У 2011-му виходить перевидання альбому Tight під назвою Tighter, що включало в себе оновлені пісні і нову версію Bring the Pain.
Insane, crazy, driving Miss Daisy out of fucking mind. Now I got mine, I'm swayed.
Is it real, son? Let me know it's real, son. If it's really real, son, let me know it's real. Something I can feel, son. Load it up and kill one. Want it raw deal, son. If it's really real.
Ми переходимо до геніального муву Майнлесів, що стався у 2012 році. Вони розпочали збір на кікстартері для випуску нового альбому, і враховуючи всю цю проблему з фанатами без грошей, це виглядає прекрасно.
Do you want your new Mindless Self Indulgence record? Well, then you will have to pay us for it, motherfuckers! Our new record is right here in my fucking noodle. And if you ever want to hear it, you better click on the incentives on the side of the page.
Не знаю, чи ловите ви прикол разом зі мною, але, пані та панове, це найкраще, що я коли-небудь бачила. У цьому ж році Джиммі заколабився з легендою, що створювала саундтреки для всіма улюбленої Silent Hill. Тоді Акіра Ямаока з Уріном в ролі співавтора були композиторами гри Lollipop Chainsaw. Джиммі не тільки писав музику, а й виступив актором озвучки зомбіпанка на ім'я Зет.
Your ass is mine! I love the smell of almost dead cheerleader in the morning. Yeah! Ooh!
До того ж, одна з ігрових персонажок має унікальний скін, натхненний його образом. У 2013-му світ почув альбом «Як я навчився не їбати собі мозок і любити Mindless Self Indulgence». Розглянемо це як акт прийняття власної творчості. Людина з купою загонів, самоіронією, перфекціонізмом випускає щось такою назвою. Якщо ви відкриєте і включите їх альбом, в першу чергу вас зустріне це.
Son of a bitch! God likes me! I am the best! Fuck Everybody else, suck on my dick!
Одразу за ним з'являється альбом Pink, що включає в себе невидані пісні з 90 по 97 рік, ще до створення групи. Джиммі перебрав старий матеріал і зробив з нього щось більш-менш пристойне. Я вважаю це ще одним актом прийняття власної творчості, бо опублікувати свої старі роботи – це перманентна смерть від крінжі для багатьох музикантів, художників і письменників. Урінджер таким чином показав свою щиру любов до Mindless Self Indulgence, навіть до таких, якими вони були на самому початку свого шляху. Це стало логічним завершенням їх історії, та у 2014 році вони оголосили про перерву, додавши, що це не кінець. Лише через 3 роки Джиммі випустив альбом під назвою The Secret Cinematic Sounds of Jimmy Urine та у 2018-му сольний альбом Uringer.
Fighting with the military. The solution, I am part of the problem, I'm not part of the solution, not part of the solution. Oh, baby, I know you want to love me so much, but you can't 'cause I'm problematic. Woo! Baby, I know you want to love me so much.
Так як до написання даного відео ім'я фронтмена було мені незнайомим, то я слухала ці два треки і така типу, блін, вони такі схожі на MCR, це так класно, цікаво чому?
Да, я тупой, да.
Останньою роботою Джиммі є Fucktronic, зроблений разом з солістом System of a Down. Вони, до речі, знатні коріша. Та у 2021 році в історії Майндлесів та особливо Джиммі Урінджера стався переломний момент, після якого MSI зникло з усіх соцмереж на останні 3 роки і стали вважатись мертвою групою. Джейн Доу подала позов проти Урінджера до Верховного суду Нью-Йорка за сексуальне насильство над неповнолітньою. Позов був не тільки на самого Джиммі, а ще й на менеджера MSI, компанію і декілька лейблів. Вона стверджує, що була у стосунках з Уріном з 1997 по 99 рік, коли їй було 15, а звинуваченому 27. Я навіть знайшла текст цього позову і почитала. Джейн розповідає, що вони випадково познайомились на вулиці Нью-Йорка, та Урін взяв її номер, після чого підтримував контакт. Він маніпулював нею, дав фальшиві документи, щоб водити на концерти, фоткав її оголеною та змушував робити усілякі мерзенні дивні педоштуки у постілі. З її дозволу гурт випустив рекламні футболки з її фотографією. У Джейн був доступ за лаштунки концертів, і вона стверджує, що вся група разом з лейблами спостерігала за їх стосунками з Джиммі і нічого не зробила. Я не хочу займатися віктімблеймінгом чи якось образити цю дівчину, але, як то кажуть, все, що йде після слова «але», то справжня думка оповідача. А ще кажуть, що чужа думка створена для того, щоб послати її нахуй, тому ви можете зі мною не погоджуватись, і це окей. Проблема в тому, що вона аргументує свою розповідь рофлами MSI про педофайлів, тою самою заявою про пошук барабанщика і їх піснями на цю тему. Тобто суд має прийняти її розповідь за факт без підкріплень.
Я не є фахівцем, але в правовій системі є така штука, як кримінальна і цивільна справа. Вони трохи відрізняються одна від одної. І зазвичай такі кейси являються цивільними, тобто вирішують срачі між людьми та закінчуються грошовими компенсаціями. Бо люди не бачать різниці і кажуть: все, Урінджер злочинець, йде суд, відміняємо MSI. У цій справі не може бути винного чи невинного вироку. Джиммі не був звинувачений у кримінальному злочині, тому що Джейн не змогла б це зробити в силу минувшого часу. Джиммі переїхав в Нову Зеландію, а це запрошення на, так скажемо, дебати прийшло на його адресу в Каліфорнії. Тобто через вказання старої адреси позов не є дійсним. Ні Джейн, ні її адвокат, ні слідчий після подання позову не займалися цією справою на протязі 17 місяців. А пізніше вона доповнила заяву тим, що Джиммі начебто уникав отримання запрошення і відповідальності. На що Урінджер разом з адвокатом сказали, що все це маячня, оскільки вона тупо не намагалась відправити запрошення на дійсну адресу. 3 роки ніхто не розумів, що відбувається, і не було ніяких новин, тому що адвокат Урінджера, скоріше всього, порадив мовчати. Та як тільки я сіла писати сценарій, побачила новісінький пост на Reddit. 15 березня 24-го року судовий процес був завершений, тому що Джейн Доу з Джиммі домовились вирішувати свої справи поза судом. Не можна сказати, винний він чи ні. Але особисто я не вірю Джейн, тому що, по-перше, дай вона хоч один-два реальних докази, суд би сказав: окей, лейбли виплатять їй моральну компенсацію, Урінгер, ти педофайл, тепер можна писати це в новинах. Думаю, з 2000-х і їх двохлітніх відносин мало залишитись хоч щось, хоча б один свідок, який може підтвердити їх стосунки. По-друге, Урінджер незаможня людина, тому позов був поданий на всіх, хто міг мати хоч якийсь мінімальний стосунок до цієї історії, в тому числі велику компанію. Пройшло 22 роки, Джейн вже було 38, а зараз мінімум 40. Ну не вірю я, що ця доросла жінка наважилась подати голос зараз і звинуватила їх всіх не заради грошей. Тим паче справа магічним чином закінчилась після того, як зі списку відповідаючих були видалені лейбли. Я відкрита для дискусії на цю тему, тому можете написати свою думку, і вона обов'язково буде прочитана. Бо зараз Джиммі знаходиться в стані педо Шредінгера. Враховуючи завершення цієї справи, Майндлеси незабаром можуть повернутися у соцмережі, а значить, їх історія ще не закінчена. Але я розказала все, що змогла знайти, окрім одного приколу в кінці відео. Про що ж були і є Mindless Self Indulgence? Про свободу. І в першу чергу свободу слова. Про те, що не треба боятись хаосу навколо і всередині тебе, та й тим паче не варто його соромитись. І навіть якщо власна творчість здається тобі якоюсь дивною, не схожою на те, що виходить у інших, не варто ховати її. Вони про ту дурну істину, що рано чи пізно кожному доводиться дорослішати. Тюбік, який ще недавно ссав на сцені, перетворився на сім'янина, одружився і постить фотки своїх дітей в інсту, та врешті-решт перестає вийобуватись і заганятись. У всього навколо вас є своя історія, включаючи контент, за яким стоять живі, справжнісінькі люди. Час від часу варто задумуватись, що ви взагалі слухаєте, тому що це дасть можливість по-новому відкрити для себе улюбленого виконавця. Контекст поступово міняє сприйняття музики, і це відчуття просто неперевершене. Велике дякую за перегляд.
Цей канал взагалі-то про книжечки, мангу, аніме та малювання, але щось пішло не туди, і я зробила відос про музику. Можливо, не останній. Підписуйтесь, ставте лайк та пишіть свою думку, тому що вона завжди має бути почута.
Holy fuck. I'm